Що вони зараз читають нам, вони в мене всі є в другому екземплярі. Просто сьогодні День козацтва, і нас вирішили якби викинути. Вони просто вже якби забули, який гімн читають, знаєте, чи слава Україні, чи ми козацького роду. Тут треба читати, що ми єврейського роду, я так зрозумів. От. Ми, дивіться, е, мене, це я Олександр Білан, обласний атаман Вінницького українського козацтва, щоб ви це. Треба було захвачувати від Януковича, влада була облраду козаки, Майдан козаки. Наші козаки погибли в цьому. В АТО зараз на сімдесят процентів складу на, на, нашого, які приїжджали і ранення. Зараз нас якось ви не бачили. Ви нам дали ці грамоти тихенько в цьому, на Театральній чотирнадцять. От сьогодні навіть гімн співав про козаків. Чого ви нас не пригласили після того, коли я зробив скандал? Я ці грамоти по порученню всіх атошників мав порвати і віддати вам в цьому, на театрі. Ми завжди з вами, дивіться, що була яка проблема з козаками коли? Ніколи не було. Ми завжди з вами, просто ви нас не бачите. Ви коли йдете до влади, ви нас помните. Коли ви приходите, ви вже нас просто забули.
Візьми мікрофон, Саша.
Вот.
Скажіть, будь ласка, цю розмову ведіть на прийомі, озвучуйте.
Так, але дивіться, ми, ми День української армії та війська приурочили не до восьмого березня, а до Дня козачества.
Я це після сьогодні зібрання
Понимаєте? Вот. І ми всі, ми, бачите, ми всі козаки, ми всі воюємо. Коли на передовій в'язали китайські капці скотчем, ну, перші, хто був, ніхто не був. Якби не було добровольчих бригад козацьких, то вже поки ви, ви сформувалися, ви всі були деморалізовані. Що міліція, що армія. Всі пішли добровольцями. Ніхто не остався. І ми хочемо це.
Давайте, будь ласка.
Та до тебе немає, я просто говорю в общем, коли ми хочемо такої самої поваги, тому що ми так само. Вот. Ми так само і хочемо приймати участь, і ми приймаємо в цьому.
Шановні, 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 шановні друзі, ви чудово розумієте, що це свято, яке, яке президент підписав на Святу Покрову, воно вас повинно об'єднати.
Я про це так само.
Домовились? Якщо ви, я не знаю, хто там які грамоти давав, ось є грамоти. Ви будете виходити і отримувати грамоти?
Да, за тих, хто в АТО, я буду забирати.
Будь ласка, да.
Це людина, е, генерал-полковник Демдюк Володимир Максимович.
Давайте поаплодуємо.
Він, він, він пройшов, він пройшов, він пройшов Іловайськ, був в плену. Кличка в нього там, е, на, комбайнер. Ця людина викосила взвод чеченський зеніткою. Понимаєте? Ніхто нічого не бачить, ніхто нічого не чує. Володь, Віталій, будь ласка, візьми.
Давайте поаплодуємо.
За належну службу українському козацтву.
Вовченко Василь Володимирович, полковник.